Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за змінами в природі. Скажіть, малята, а чи ви помітили зміни в природі з приходом весни? Я впевнена, що так. На дворі стало тепліше, почало все танути. Ми можемо помітити на дахах бурульки. Почав танути сніг, з'явилися маленькі струмочки. З-під снігу почали проростати перші квіточки. Підкажіть, діти, як вони називаються? Так, підсніжники, проліски. На річках та озерах почала танути крига. Стало пригрівати перше сонечко, сніг почав уходити, і ми вже зараз з вами можемо почути перші співи пташок.